Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. Благодійний фонд ТАПС створив посібник техніки самодопомоги для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Його створювала команда професіоналів з метою підтримки та допомоги українським військовим та їх родинам у такі непрості для України часи. І детальніше про це ми сьогодні поговоримо з гостею нашої студії. Це Світлана Тімофєєва, провідний психолог благодійного фонду ТАПС, авторка посібника. Вітаємо вас, пані Світлано.
Вітаю, пані Світлано.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей посібник, для кого він писався і яка саме важлива інформація в ньому міститься.
Цей посібник, він був створений для того, щоб ветерани і ветеранки і члени їхніх родин мали розуміння, що відбувалося, як протікає стан у людини, яка перебувала на війні. Цей посібник, він був створений для того, щоб люди мали змогу зрозуміти, що відбувається, і самостійно впоратися зі своїми станами. Я працювала за підтримки команди. Це були фахівці з психо... психіатрії, психіатри психіатричного здоров'я. Це були військові і це були ветерани. І ми в цьому посібнику намагалися подати так інформацію, щоб людина мала зрозуміти простою таку людською мовою, як то ми говоримо, без термінів, без термінології, щоб людина мала зрозуміти, що відбувається, що таке стрес, що таке бойовий стрес, які в нього наслідки, які можуть бути наслідки від того, що людина там не, не досипає, ну, тобто мало спить, там, які можуть виникати проблеми, якщо людина не може контролювати гнів, чому вона не може контролювати, як то протікає. Тобто, ну, про такі реакції базові ми пояснювали в цьому посібничку.
Чому ви саме вирішили створити цей посібник?
Зараз дуже багато повертаються ветерани і ветеранок з війни, і вони мають потребу, ну, ми, ми це чуємо просто, вони мають потребу у спілкуванні, але іноді вони не можуть дійти до психологів, ну, там, з певних причин. Ми намагалися якомога більше людям допомогти, зрозуміти, що відбувається з людьми, коли вони на фронті, як вони повертаються, які можуть бути стадії, з чим ми можемо стикнутися, чи ми можемо бути допоміжними. Тобто, ну, в нас така стійка думка, що це ми маємо приналаштуватися до ветеранів і ветеранок. Це ми маємо щось з собою зробити, щоб їх краще розуміти і допомагати їм. Тому посібник був зроблений для тих людей, які в родині, там батьки, може, там дружини, там, або чоловіки, там діти. Тобто для тих, хто має оточення, і для самих ветеранів, бо до війни більшість з них це були звичайні люди. І Ну, на жаль, вони не мали військової підготовки, вони, ну, на жаль, багато хто не розуміє, що відбувається, вони звертаються і кажуть, я нормальний, зі мною все добре, як можна ото пережити, а як можна з цим впоратися, а як я можу, ну, дивитися на все спокійно. То ми намагалися так трошечки охопити, ну, такі самі гострі теми, пояснюючи, як це протікає, і надати такі, ну, допоміжні інструменти, що можна з цим зробити.
Тобто можна сказати, що тут не просто теорія, так, тут дієві поради, які кожна людина може прочитати, якій це потрібно, і використати це на практиці.
Да, тут перша частина – це пояснення, що це таке і як то відбувається. А друга частина – це самі техніки, які можна використовувати. Вони дуже прості, вони дуже такі, ну, заземлені, такі дуже-дуже прості техніки. І вже якщо людина розуміє, що не може, отут вона це все робить і в неї не виходить, тоді можна звертатися далі. Це або психолог, або психотерапевт, або психіатр. Тобто ми мали пояснити, що не так страшно звертатися до психологів, не так страшно звертатися до психіатрів, бо психіка, коли вона знаходиться в постійному стресі, вона або звикає, приналаштовується, або не може звикнути. І тоді йде дуже сильне перенавантаження. І коли перенавантаження, людина потім не вивозить, з нею відбувається купа емоцій, купа таких станів для неї ж незрозумілих. І дуже часто, коли я там, ну, проводжу там на групах прояснення, да, тобто я роз'яснюю, як це протікає. І, ну, люди видихають, кажуть, а, тепер все зрозуміло, тепер можна, ну, спокійно там далі рухатися.
Скільки ви працювали над цим посібником і хто вам допомагав? Можливо, ви з колегами-психологами радилися?
Так, звичайно, радилася, з усіма радилася, і з військовими радилася, і з психологами, і з психіатрами, і збирали матеріал ми дуже багато, насправді. Ну, ми працюємо ще з чотирнадцятого, але як почалась повномасштабна, то ми почали розуміти, що, ну, це буде дуже багато залучено звичайних людей, і ми будемо мати наслідки, дуже серйозні наслідки. Тому матеріалу, ну, за весь цей час ми назбирали дуже багато. В цьому посібнику це такі самодопомоги, бо є ще і люди, які працюють з людьми, і для них то окрема трохи, ну так, більш глибока професійна інформація, вона теж зібрана. Але в цьому посібничку це для тих, хто, ну, звичайні люди, які зіткнулися з проблемами, і ми намагалися тут подати інформацію саме самодопомоги, без фахівців. А коли вже, ну, вже немає такої змоги впоратися з собою, тоді вже долучаємо фахівців. Тобто наша мета – це дати суспільству розуміння, як можна впоратися самостійно.
Скажіть, будь ласка, наскільки може бути дієвою самодопомога?
На ранніх стадіях може, і дуже сильно може.
А от як зрозуміти, що людині вже потрібна психологічна допомога або самодопомога?
Коли людина починає від цього страждати і псується її життя. І тоді, коли псується життя навколишніх, ну, оточуючих, да, навколишнього середовища, коли вже конфлікти набирають такої, ну, таких обертів, що людина просто як сірник запалюється, і вона не може впоратися зі своїми почуттями, вона не може впоратися зі своїми діями, то в неї вже дії такі автоматичні. Тобто треба розуміти, що коли людина йде на війну, вона переналаштовується, в неї змінюються реакції, бо там треба виживати. Вона повертається сюди, а реакції залишаються. І тобто ми маємо це розуміти, і ми маємо, ну, розуміти, що людина, яка повертається з такими реакціями виживання, вона буде поводитися так, як на війні. Тобто для неї може війна ця ніколи не закінчитися.
І у нас нещодавно в студії був військовослужбовець, який повернувся з гарячих точок. В нього зараз не складаються відносини зі своєю сім'єю. І йому кажуть, тобі потрібно йти до психолога. Він каже, ні, це моїй родині треба йти до психологів і радитися з ними. І от я задумалась після цього інтерв'ю, що все-таки психологічна допомога потрібна всій родині, і людині, яка була на війні, і яка його чекала і дочекалася. Скажіть, будь ласка, як таким людям знайти взаємопорозуміння і чи можуть вони ці поради знайти у вашому посібнику?
Дещо можуть знайти, і насправді він правий на п'ятсот відсотків. Це ми маємо щось з собою зробити. Ми маємо зрозуміти, що з ними там відбувається. І тому ми в першій частині ми пояснюємо, що відбувається. Ми пояснюємо, які можуть бути фази, з чим ми можемо стикнутися. І тут ще, ну, насправді тут не все, бо є багато таких важких проблем. Це алкогольна залежність, наркотична залежність, це, ну, тобто такі вже дуже важкі проблеми, де, ну, люди, це не про самодопомогу, вони, ну, на жаль, не зможуть з цим впоратися самостійно, тому якщо це існує, то ми радимо одразу звертатися за допомогою. Конфлікти в родинах – це дуже поширена тема, і розлучення, і конфлікти, і непорозуміння, і тому ми зараз формуємо групи самодопомоги для таких родин. Тобто ми вже почали це, над цим працювати, бо ми розуміємо, що люди, які повертаються, в них насправді не відбувається конекту в родинах, бо там вони жили одним життям, вони виживали, вони воювали. Тут вони повертаються, вони бачать зовсім інше життя. Ті, які були тут, вони взагалі не бачили того, що відбувається на війні. Хоча, якщо хтось на війні, то воює вся родина насправді, всі на війні. Але все одно світи різні.
Скажіть, будь ласка, де можна знайти цей посібник? Можливо, є електронна версія, де можна придбати, як взагалі, куди звертатися?
Посібник ми роздаємо безкоштовно. Його також можна знайти на сайті на нашому taps крапка org крапка ua. Там можна його завантажити, ну, або нам написати, або подзвонити на гарячу лінію, і там можна оставити, залишити там заявочку, і ми надішлемо цей посібничок.
Скільки плануєте роздати таких посібників?
Ну, ми надрукували його шістсот екземплярів, і насправді дуже багато організацій вже, ну, потребували його, тобто він був створений, бо вже була дуже потреба. Я думаю, що всі шістсот ми точно, <laughs> точно будуть роздані, ну а там далі будемо дивитися за потреби.
Чи плануєте ви ще працювати над подібними посібниками? Можливо, ви ще в ньому не все розказали, не, не всі свої поради як фахівця виклали.
Так, вже обговорюємо ще два посібника, які будуть спрямовані. Один буде про страх, тривогу і панічні атаки, бо це дуже така тема, яка вирує і вона потребує уваги. І ще один посібничок ми теж хочемо зробити такий більш тематичний. Ну, тобто ми думаємо, що якщо це буде роз, розібрана якась там одна тема, але дуже-дуже ретельно, то це буде, ну, теж дуже корисно, бо людина може подивитися і, ну, щось з цим вже, ну, для себе щось зробити. Це посібнички такі, які будуть створені для, ну, більшої кількості людей. Тобто вони будуть простим, доступним, доступною мовою простою, для того, щоб можна було почитати, зрозуміти, що відбувається, і почати робити інші дії для того, щоб, ну, подолати такі ситуації.
Тобто можна сказати, що ви плануєте розширити аудиторію, так?
Ми ж працюємо і з родинами, родинами загиблих, і з військовими. І тобто в нас для родин загиблих є теж посібник по проживанню втрати. Тобто він теж пояснює, що це таке, як це протікає. Тобто він для того, він теж на сайті є, він для того, щоб людина мала зрозуміти цей процес, як він протікає. І, ну, бо на початкових стадіях дуже багато хто думає, що з ним щось не те, що вони сходять з розуму, що з ними відбуваються такі речі, які вони не можуть самі опанувати. І ми там пояснюємо, як це відбувається. І вже якщо то така дуже важка фаза, то ми радимо звертатися. І, ну, на моєму досвіді дуже багато людей, які проживали втрату, вони впоралися з тим.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, от ви як психолог, наскільки вам часто саме доводиться працювати з темою такою, як втрати?
Ну, робочий день я починаю о десятій ранку і закінчую о дев'ятій вечора. Запитів дуже-дуже багато, дуже багато запитів про війну. І дуже цікаво, що серед військових, от раніше було дуже багато запитів про стани. А зараз, зараз серед військових багато запитів про майбутнє. І це, ну, так дуже надихає, бо вони розуміють, що вони повернуться, і що це буде далі життя, і що має, ну, має щось далі бути. Я люблю працювати очно, і в мене групи є, де ми проживаємо втрату, і люди констатують зміни. І це дуже, ну, дуже надихає. І я розумію, що так, отут ми впоралися, отут ми рухаємося далі, отут ми продовжуємо.
Пані Світлано, дайте поради, от як зараз тримати себе в руках, якісь такі простенькі, які ми можемо виконувати щодня, щоб тримати своє ментальне здоров'я більш-менш в нормальному стані.
Я люблю більше такий стан не тримати, а проживати. Тримати цей стан, він більше, ну, стримання, потім веде до зриву дуже часто. Бо, ну, скільки ми можемо стримувати свої почуття? Це якийсь період часу. А проживання почуттів – це коли ми даємо тим почуттям місце будь-яким, навіть страхам. Ми даємо їм місце і ми проживаємо, вони не, не блокують нас. Ми їх проживаємо, продихуємо, там робимо якісь рутинні речі, і тоді це, ну, не дає наслідків важких. Що краще робити? Ну, мені дуже подобається задоволення базових потреб. Сон, їжа, спілкування. Спілкування, яке може не бути таким поглибленим, там, це спілкування, там, як справи, там, що робиш, там, таке дуже поверхневе спілкування, але воно дуже важливе, бо ми тоді відчуваємо, що ми з середовищем. Нас приймають, ми, ну, ми отут і зараз, ми на місці. І рутинна робота, рутинні справи. Тобто все те, що ви робили колись там до війни, все це можна продовжувати робити. Тобто ми маємо продовжувати робити рутинні речі. Це те, що нас підтримує, ну, завжди. Тобто якщо ви завжди там малювали там, чи працювали там, не знаю, там, вчителем там, чи ким там, будь-ким, то ви маєте продовжувати це робити. Якщо ми щось припиняємо, в нас, ну, може там, ну, відбутися такий стан, що там, я не знаю, що далі робити, якась там невизначеність. А якщо ми до цього це робили, ми продовжуємо. Ну і фізичні вправи, вони дуже переключають, вони з ментальних таких занурень якихось, вони переключають на, на тіло. Ми тоді відчуваємо тіло. А ще дуже така важлива річ, як я вважаю, це коли ми щось робимо, обов'язково це фіксувати для себе. Я зараз їм, я зараз гуляю. Там ця їжа, там холодна, там солодка, там смачна, несмачна. Там мені комфортно, некомфортно, мені там жарко чи холодно. Тобто фіксувати про себе.
Це контакт такий з собою, бо коли ми в стресі, ми можемо так роз'єднуватися з собою. Я так більш схильна до того, щоб ми поверталися до себе. Ми поверталися через звичайні такі прості-прості речі, там, чи зручно мені там, ну, якісь одежі, да, чи зручно мені, коли я там йду там, чи їду десь. І ось такі прості речі можуть нас повернути до звичайного життя і витягнути зі стану стресу. Бо стрес, стрес – це тиск, і тиск він відбувається постійно, і ми або адаптуємося під стрес, або не адаптуємося.
Я дякую вам, пані Світлано. Нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, що благодійний фонд ТАПС створив посібник техніки самодопомоги для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Також говорили про психологічні проблеми під час війни та як їх вирішити. А гостею нашої студії була Світлана Тімофєєва, провідний психолог благодійного фонду ТАПС та авторка посібника. В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Дмитро Полєвой. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.